Всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА. Сьогодні покажу замовлення нашого клієнта по запчастинках на ЮМЗ. Тут посилена корзина, кожух під пускач, низька отводка і диск зчеплення. Зараз поближче вам все це покажу і також скажу актуальні ціни, тому дивимося. Давайте почнемо з корзини зчеплення. Це оригінальна заводська, ось подивіться на неї поближче. Ну і з відмінностей, котрі знають всі, це кільце на лапках, диск натискний 22 мм і диск ВОМ йде на шариках. Але відмінності не тільки в цьому. Тут ще стоять посилені лапки, сталеві, калені, ось такі. Дуже гарної якості. Також ось ці сухарики стоять ковані. Якось я окремо робив відео, вони бувають литі, бувають ковані. Тут оригінальні ковані. Далі. Пружинки ось ці 75-ї групи посилені. Диск опорний ось цей, черепаха, ще його називають, йде з такими напайками, дивіться. Ось тут. Тому відмінностей багато. Ціна на сьогодні 11,5 тисяч гривень. Під неї клієнт взяв вижимний, низька отводка, як її називають, вона тоньша, ніж звичайна. І якби радять ставити саме її. Але ось нас її скільки брали, мабуть, разів 300 цю корзину. Багато хто каже, що там місця доволі багато і можна залишати стандартну отводку. Ну, а взагалі по стандарту вважається, що треба міняти. І це, дивіться, вижимний в нас саме оригінальний. Чому? Тому що сам корпус, бачите, йде кований. Сучасне, що роблять, це лите, а це ще заводський кований. В зборі підшипник опорне кільце, точніше не опорне, а упорне. І ціна по ній 1800 гривень. Далі кожух під пускач. Звісно, це не новий, це беушний, перевірений, погрунтований, ось такий, котрий можна ставити. Ціна по ньому на зараз 4600 гривень. І диск зчеплення це Польща 900 гривень. Зараз все буде їхати на пошту. Думаю, відправляти будемо палетним бортом, щоб нормально доїхало, не побили нічого. Так що, друзі, кому потрібні запчастинки, звертайтесь, як бачите, дуже великий асортимент і ЮМЗ, і МТЗ. Дякую всім за увагу. Підписуємося. Всім пока.